Побудувати кут, косинус якого дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Ось в одиничному тригонометричному колі. Значення косинуса мінус нуль цілих п'ять десятих вказує на те, що це буде тупий кут. А, власне, як побудувати цей кут? В одиничному тригонометричному колі за косинуси, за значення косинусів відповідає вісь іксів. Отже, на осі іксів шукаємо е, точку, яка відповідатиме позначці мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну ось, це буде тут. Це є мінус нуль цілих п'ять десятих. Тепер через цю позначку проводимо вертикальну лінію. І ця вертикальна лінія нам на колі відтинає дві точки. Тобто ця вертикальна лінія перетинає коло у двох точках. І якщо ми з'єднаємо зараз ці точки із центром кола, ми будемо мати кути від початку оберту. Отже, якщо ми беремо собі ось тут нуль градусів, то ось такий кут, косинус його дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. І можна крутити в додатньому напрямі. Ось аж наступний кут отакий буде у нас з косинусом мінус нуль цілих п'ять десятих, або рухатися у від'ємному напрямі. Але принцип побудови ось такий.